Добрий день, шановні друзі! Щиро вітаємо вас на нашому святі. Без українського гумору. Вашій увазі пропонується інсценізація за мотивами твору Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я» у виконанні студентів других курсів.
Слава коло Росі, в другому порученому яру, розкинуло село Семигора. Під однією горою, коло зеленої левади, в глибокій западині, стояла чимала хата Омелька Кайдаша. Хата потонула в старому садку. Одного літнього дня перед пали купи Омелько Кайдаш сидів в повітці на ослоні і майстрував. Коло повітки на току два Кайдашеві сини, молоді парубки, поправляли поди під стіжки, і жнива кінчились, і началась лозовиця.
Карпе, а кого ти оце будеш сватать? Бо після Семена батько, напевно, тебе одружить.
Посватаю, кого схочу.
То сватай Парашку. Краще Парашки нема на всі Семигори.
Ну, то й сватай, як тобі треба.
Якби на мене, то б я б сватав Палашку. В неї брови, мов шнурочки, блимне, наче вогником сипне. Одна брова варта вола, а другій і ціни нема. А гарна вже, наче намальована.
Коли в Палашки очі витрішкуваті, як у жаби, а стан кривий, як у баби.
То сватай Хіврю. Хівря доладна, як писанка.
І вже доладна. Ходить так легенько, наче в ступі горох товчить, а дихає, аж носом свистить.
То сватай Вівдю, в неї голос, мов сопілка грає, а сама тиха, як ягниця.
Тиха, як телиця. Я люблю, щоб дівчина була трохи бриклива, щоб мала серце з перцем.
То сватай Химку, та як биркне, аж перекотишся.
А що це й повсідали, та руки позгортали, та ще верздете бозна-що? Чи то можна в таку п'ятницю паскудить язики?
Карпе, так ти кого сватать будеш?
Ну, отчепись од мене.
Сватай Олену. Вона кругла, як цибулька, повновида, як повний місяць, а сама дівка величезна, як тур. Коли ходить, то під нею аж земля стогонить.
Гарна, мордою хоч пацюки бий.
А бодай вам язики повідсихали злидні. Марш до роботи, поки матір не покликав.
Батьку, ви покинули майструвати, а ми вам навіть нічого не сказали.
Хай вам грець.
От коли я буду вибирати собі дівчину, візьму гарну, як квіточку, червону, як калину в полі, і тиху, як тихе літо, Мелашку.
Мені, аби була робоча та проворна, та щоб трохи куслива, як мухи в спасівку.
То тоді сватай Мотрю, Довбишеву молодшу дочку. Вона й гарна, працьовита, і серце в неї з перцем.
А може, і Мотрю.
Омелько! Омелько!
Боже, не забудь зайти з церкви до пана і візьми гроші за вози, бо завтра ж в Богуславі ярмарок. Треба багато чого купити перед тим, як синів женити. Чуєш?
Та чую, чую.
Ой, Боже, я тебе прошу, будь ласка, ото не заходь до шинку.
Ха, сука.
Другого дня, в суботу, на свято Пилипіве, Кайдаш з жінкою поїхав на ярмарок. Карпо пішов на той куток, де жила Мотря Довбишівна. Од учорашнього дня вона не виходила в нього з думки.
Будь здорова, чорноброва.
Будь здоров, не чорнобровий.
Мотре, а йди лише сюди, маю тобі щось сказати.
Як схочеш, то й сам прийдеш.
Слухай, Мотре, а хто це тобі таке гарне намисто купив?
А вже ж не ти, ану геть звідси, бо пхну.
Ану пхни, чи подужаєш.
Ой, лишенько мені вимастило, що ж це буде, як мати надійдуть з ярмарку?
Ану заплач, Мотре, я ще зроду не бачив, щоб дівчата за вишивання плакали.
Після другої пречистої Карпо повінчався з Мотрею. 4 дні грали музики, 4 дні пили й гуляли гості. В четвер ранесенько, тільки що почало світати, Кайдашиха прокинулась і збудила невістку.
Мотре, вставай, моя дитино, затопи в печі, пристав окріп, піди видій коровку, віджени вівць до череди, а я ще поки полежу.
Добре, мамо.
Працюй, моя дитино, бо щось я не здужую, так же в мене ноги болять. Ой-ой.
То зроблю, мамо.
Мотре, чом би ти не глядиш страви? Зараз же як сало збіжить, то борщ хоч собакам вилляти.
І як стара гадюка все бачить, а здорова ж як віл.
Боже, Мотре, не шкреби ложкою, я тебе прошу, бо в мене навіть в голові щось шкребить.
Матері було все вгодиш, а вам не потрапиш годить. Була я в батька, було моє личко біленьке, брови чорненькі, а свекра личко моє змарніли, брови полиняли, з'їсть свекруха люта змія мій вік молоденький. Стривай же, свекрухо, будеш ти мене циганської халянди скакать, а не я в тебе.
Мотре, а чом би ти ще підлоги не мила і полотна не пряла?
А я вам не наймичка все робить.
Казали твої батьки, що дадуть за тобою багато Добра, а вони привели одну вівцю, та ще й першу вовну обстригли.
Знову сваритесь?
Знов не миритесь.
Чуєте, ви, батько, хто ж це бачив? Вона мені слово, я їй слово, а вона мені 10. А вже що лінива, Боже! Я зранку кричу, бужу її, а вона вивернеться, як та кобила.
От кобили чую!
Карпо, Омелько, ви чули, як вона зі мною то розмовляє?
Дай Боже вам побиться, а нам подивиться.
Ви, мамо, лучше лягайте на ліжко та про мене, беріть у руки бандуру, куріть люльку, як наші пані економша. Ой, у мене нога болить, ой спина гуде, ой голова ниє.
Божечки, що ж це робиться? Це я дожилася до такого.
Моя мати квічала мене як рожу, а ви ходите, наче старчиху. Проси, Карпе батько, щоб дав мені грошей на нову хустку та на спідницю. А ще краще, хай нас відділить.
Я тебе зараз як відділю!
Чекаю свого коханого я біля річки сама, немає мого жаданого, і пісня моя сумна. Верба тихо листям шепоче, сумне мерехтіння зірок, і місяць світити не хоче навіть на перший струмок. Зірками осяяне небо, і радістю все променить, і очі щасливі у тебе, затримався подих на мить.
Добрий вечір, Мелашко.
Доброго здоров'я. Я думала, що ти не прийдеш. Чого ти та забарився? Чи тебе мати не пускала, чи батько сварився?
Сядьмо, Мелашко, поговоримо. Чого ж ти, Мелашко, така сумна? Брови твої чорні, лице твоє бліде. Де дівся рум'янець твого обличчя?
Я цілу ніч спала, як не спала. Все ніби гуляла з тобою в зеленому гаю, та квітки рвала. Все ніби дивилась на тебе, не надивилась, говорила з тобою, не наговорилась. Коли ж ти прийдеш до мене?
Я ладен до тебе щоночі ходить. Я прийду, хоч маю пропасти. Прощавай, моя люба, краще од зорі, краще од сонця.
Ой, люди добрі, що мені на цьому світі Божому робить? Не можна за лихими сусідами на селі вдержатись. Вже до самих печінок допекла та капосна баба Палашка. Та що говорить? Хіба ж ви її не знаєте? Та такої трендичихи на цілому світі немає.
Люди добрі, що мені на світі Божому робити? Не можна мені через бабу Параску на селі вдержатися і на світі жити. Люди добрі, та в чому ж я винна? Її порося поїло всю мою цибулю.
Люди добрі, хіба ж ви чули, щоб свині та й цибулю їли? Всю мою цибулю і на базарі продала.
Ой, яка ж я люта, не підступай, бо голову кочергою розіб'ю.
Подивись лише на свою морду. Вона стала синя, як бус. Що я тобі таке заподіяла? Я лише правду сказала, і то через жарт.
Це я тобі скажу правду в вічі. Хіба не ти на селі казала, що мої діти твій горох їли?
А хіба не ти на селі казала, що всі мої діти твої гарбузи повиривали?
А твої діти вчора моїх пиріжками частували.
А твої діти вчора моїх вкусним сала пригощали.
А твоя курка вчора на моєму сідалі знеслася.
А твій чоловік вчора допомагав мені від криниці відра нести.
То ти вже й до мого чоловіка чіпляєшся.
Бачите, як підскакує, як та вишкірка на сковородці.
То я вишкварка, від вишкварки чую. Зараз я тобі сіпаку
Тиждень прожила Мелашка у свекровій хаті, як у раю. Після убогої батькової хати вона ніби війшла в панські покої. Мелашка ніби не бачила, як п'яний свекор лаявся свекрухою, ніби не чула, як свекруха обсипала її неласкавими словами. Кайдашиха одразу почастувала молодшу невістку полином, лайкою та глузуванням.
Лавріне! Бач, іди підстав своїй жінці щось під ноги, бо вона до половини діжі не дістане. Лавріне! Бач, витри жінці піт з лоба, бо зараз повну діжу накапає. Лавріне! Витри жінці носа, бач, цятьки стирчать. Зараз все попадає, смачно буде.
Не було миру і ладу між Кайдашенками і їх жінками. Обидві сім'ї насторочилися одна проти другої, як два півні, ладні кинутись один на другого. Раз уранці Мелашка вимила хату і половину сіней, помела коло своєї призьби, змела до порога та й пішла в хату. Саме тоді Мотря вибігла з сіней і угляділа коло порога сміття.
Доки я буду терпіти оцієї іродової Мелашки?
Хто це порозкидав сміття?
Я розкидала, не мети свого сміття під мою призьбу, бо я тебе ним колись нагодую.
А зась, не діждеш ти мене сміттям годувати. Нагодуй ліпше свого Карпа.
Не мети до порога, бо мені треба через поріг ходити.
Авжеж, велика пані, загубиш княгині золоті підківки.
Не мети до порога, бо візьму тебе за шию, як ту кішку драну, та натовчу мордою в сміття, щоб удруге так не робила.
Ах ти, паскудо! То ти смієш зі мною так розмовляти? Хіба це ти моя свекруха? То ти мене вчиш, як малу дитину? А ось тобі! Гвалт, відчепись від мене, сатано!
Цілую зиму і весну Кайдашенки прожили в ладу. Але настала весна. Мелашка посадила огірки коло самого тину. Мотрин півень перескочив через тин та давай вибирати Мелашині огірки. То не чорна хмара з синього моря наступала, та наступала Мотря з Карпом зо своєї хати до тину. Не сиза хмара над дібровою вставала, та наближалась до тину стара видровка Кайдашиха, а за нею вибігла з хати Мелашка з Лавріном.
Ой, Господи, якби хто Лаврінову хату взяв, то й отсунув ген-ген за ставок. А Карпову хату ген за ставок або й за діброву. Та вони б помирились би.
Навчай, навчай, яка премудра. Подивись лише на себе. Хіба хто б твого чоловіка посунув за діброву, а тебе аж за Рось. Тоді й між вами був мир.
А ми бажаємо усім присутнім миру та взаємоповаги. Будьте щирими один до одного, не розмінюйте красу власної душі на нікчемні сварки. Зараз, як ніколи, нам потрібно триматися разом. Не розмінюйте красу власної душі. Миру та любові всім!